Розділ шістнадцятий. Найрідкісніша істота на землі. Навколо панувала німа тиша. Хантер разом із своїм собакою Гаркуном вдивлялись у засніжену, білу, пусту покрівлю. Особливо пильно приглядались до одного будинку Вільяма Трандла. У північний бій курантів з годинникової вежі прокотився вулицями міста, заповнивши повітря гучним бам, а тоді ще одним і ще одним. Вже майже час. Хантер чув це своїм лихим нутром. Гаркун це також відчував, нервово човгаючи у їхній засніженій схованці. Зненацька все немов завмерло. Сніг перестав сипати з неба. Він просто повис у повітрі, ніби хтось натиснув на паузу. Годинник міської вежі теж перестав бамкати. Час ніби зупинився. Прилетів Санта. Вжух! Зненацька, з-поза хмар, вилетіли велетенські сани та з таким гуркотом, що дзвін дзвіночків на його санях та різдвяні колядки, які голосно лунали із закрученої мідної труби грамофона, дивом не розбудили цілісіньке містечко. Блискучі жадібні очі Хантера загорілися, коли прямісінько в нього над головою пронеслися найрідкісніші істоти на землі. Якби він захотів, то міг би навіть дотягнутися до них і торкнутися, але так він би себе виказав. А якщо він хотів, аби їхні голови прикрашали його стіну, йому потрібно було залишитися в схованці. Хантер хруснув кісточками своїх сухорлявих пальців, міцно стиснув рукою свій найцінніший скарб, автоматичну, високоточну, легкозарядну, смертоносну снайперську гвинтівку. Страшна зброя для страшного чоловіка, без якої він ніколи не виходив з дому, навіть якщо вибігав по молоко. Гвинтівка мала довжелезний ствол, настільки рівний, що його можна було використовувати замість лінійки, а на кінчику в нього був оптичний приціл, настільки потужний, що, глянувши в нього в ясну днину, можна було побачити весь світ навколо земної кулі і, врешті-решт, упертися поглядом у свою власну потилицю.
Санта покружляв трохи над містом на своїх санях, щоби впевнитися, що знайшов потрібний будинок. У минулому він уже припускався таких помилок. Нарешті він припаркував сани на дах Вільямової хатинки. Він зробив це дуже обережно, хоча на даху було досить тісно <clears throat> для таких великих саней та упряжки скакових оленів. Хантер не міг відвести від них очей. Ось вони, істоти, про яких він мріяв мало не все своє життя. О Боже, прошептів він до Гаркуна. Вони ще прекрасніші, ніж я пам'ятаю. Вони справді були такими. Ну ж бо, вивалюйся зі своїх саней, товстуне, і стрибай у димохід, пробурчав він під ніс, дивлячись, як Санта вибирається із саней. О, яка прекрасна ніч! Вигукнув Санта до своїх оленів. Чудове м'яке приземлення, справді, мої любі оленята, чудова робота, неймовірно делікатно. Бачу, ви багато вправлялись. Воно того варте, особливо коли трапляється така маленька, хитка покрівля, як це, що не залишає права на похибку. Однак олені не звертали на Санту жодної уваги. Вони принюхувалися. Щось не так пахло, щось обпікало їм ніздрі. То був дим, дим з люльки. Олені почали хрипіти і совгати копитами, але Санта на те не зважав. Годі вам, мої хороші, мене не буде лише хвилинку, а потім ми знову злетимо до хмар, мовив Санта і, почовгавши до заднього сидіння саней, запустив руку в мішок, щоби витягнути подаруночок Вільяма. Де, де він, де він є, бурмотів він, намацуючи подарунок. Ага, ось він. Він потягнув його, але подарунок не подався. Він потягнув його знову, але той лишився на місці. Так, наче з іншого боку його хтось тримав. Хм, дуже дивно, сказав він. Спробувавши потягнути востаннє, він уперся своїм великим, чорним, блискучим чоботом у край сани і щосили потягнув на себе. Гоп! Його відпустило, і пакунок у формі динозавра вилетів із саней прямісінько в руки Санті. Санта усміхнувся і важкою ходою посунув до димоходу, а тоді трапилося щось дуже дивне. Здавалося, ніби цілісінький світ зненацька став неймовірно великим, але Санта Залишився таким, як був. Все виросло швидше, ніж ви встигнете сказати. Різдво, дах, сани, небо, олені, дім і особливо димохід. Вони всі роздулися, як велетенські магічні кулі, але Санта не збільшився ні на краплинку. Тепер, коли все стало гігантське, Санта був якраз потрібного розміру, щоби запхати своє кругле черевце в непомірно велику діру на верхівці димаря і за, за виграшки туди пролізти. Хантер був приголомшений побаченим. Він ніколи раніше не спостерігав такої магії, йому аж моторошно стало. Втім, він швидко про це забув, бо зненацька усвідомив – час настав. Момент, на який він так чекав, усе йшло точнісінько за його лиховісним планом. Він підняв свою важку смертельну снайперську гвинтівку, міцно приставив її супер збільшуваними скельцями до почервонілого ока. Через нього він побачив вісьмох дивовижно магічних летючих оленів, що спокійнісінько собі сиділи. Вони були на видноті, точно як непорушні качки на озері посеред білого дня. Він поклав свого довгого пафосного пальця на холодний металічний спусковий гачок і навів приціл. "Це аж занадто просто, – прошепотів Хантер до Каркуна. "Навіть ти зміг би вистрілити". Він глибоко затягнувся люлькою, що звисала з його потрісканих губ, і на мить затамував подих, щоби точно прицілитися. Він примружився, і сльоза лиховісної радості виступила в нього на нижній повіці та скотилася по його рубцьованій щоці. "Нарешті ви в мене в руках." Та коли його палець вже був міцно затиснутий на спусковому гачку, і Хантер готовий був будь-якої миті вистрелити, та раптом щось угледів. Щось вовтузилось на задньому сидінні саней. Кого біса? Він перевів приціл, щоби глянути ближче на те, що копошилось всередині. Мішки з іграшками підскакували, похитуючись у різні боки, так, наче внизу під ними щось було.
І саме тоді він побачив його. Блискуча, блакитна, луската голова проклюнулась з-поміж мішків. Я не вірю своїм очам, мовив Хантер, запинаючись, із його роззявленого ошелешеного рота випала люлька. Він дивився на справжнього живого динозавра. Життя Хантера знову перевернулося з ніг на голову. Все, чого він прагнув, принаймні думав, що прагнув, більше не мало значення. Справжній живий динозавр. Гаркуне, ти хоч розумієш, що це означає? Нестямно протаркотів Хантер, протираючи скельця прицілу своєї снайперської гвинтівки. А тоді поглянув вдруге, втретє, вчетверте, лиш для того, щоби пересвідчитись, що те, що він бачив, існувало насправді. Поглянь, дурний псяко, сказав він, вперши приціл до ока Гаркуна. Ці олені тепер нічого не варті, глянь, цілий дах в оленях. Виглядає не так уже й унікально, сказав він, різко забравши гвинтівку, щоб глянути ще раз самому. Але там лиш один динозавр. Ця луската блакитна здоровенна тварина, що стоїть он там, без сумніву, найрідкісніша істота на землі. Єдина у світі, і голова його неодмінно мусить висіти в мене на стіні. Якби голова цього динозавра висіла на моїй стіні, я би став знаменитим, я би увійшов у анали мисливської історії, я би став найвидатнішим мисливцем усіх часів та народів. І з цими словами він міцніше стиснув у руках свою гвинтівку і націлився на динозавра. Але той дуже швидко рухався. Хантер зрозумів, що він щось шукає, винюхуючи в снігу. Він перестрибував з одного боку саней на інший, нюхаючи слід ніг і вертячись біля оленячих лап. Для Хантера, який не мав досвіду в стрілянині динозаврів, він виявився надто непростою і швидкою мішенню. Ану, замри, малий, пробурмотів Хантер, висунувшись із своєї схованки на даху і підійшовши ближче, щоб зайняти кращу позицію.
Він обійшов навколо димаря, намагаючись не випускати динозавра з виду. Хантер зробив крок уперед, і динозавр скочив за сани. Хантер зробив іще крок, і динозавр вистрибнув на край димаря. Хантер ступив іще крок і бух! Бах! Хантер оступився із самісінького краю даху і полетів десять метрів униз, глухо приземлившись в кущі і випустивши в повітрю кулю, що дзвінко понеслась у небо. Він був настільки заворожений динозавром, що не помітив навіть, як наблизився до самого краю даху. Від звуку пострілу різдвозавр так сильно підстрибнув, що спіткнувся на краю димоходу, прослизнувся прямісінько в магічно роздуту дірку. Він летів димовим каналом, приземлившись у чорній від сажі темряві каміна. Різдвозавр опинився в домі Вільяма.